Олексій Гаврилов з Волновахи до початку повномасштабного вторгнення працював стоматологом, був громадським діячем у рідному місті. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року прийшов у місцеве ТРО. Відтоді добровольцем боронить країну на різних напрямках як бойовий медик в складі Донецької бригади територіальної оборони.
До повномасштабного вторгнення я був фантастом. Писав е, різні історії в соцмережах. Ну, жартую, звісно, е, працював лікарем, а хобі було таке е, моніторити суспільний настрій і трохи займався українізацією, лагідною українізацією, е, е, не дивлячись на те, що у мене рускоязична щелепа, якщо це чутно по вимові. Важко українізація у Волновасі відбувалася, тому що народ там ментально ближче був трохи до Росії, а навіть, навіть, я б сказав, не до Росії, а до Радянського Союзу. Воно змінилося дуже сильно, за вісім років дуже сильно змінилося. Майже всі мали, ну, ті, кого я знав, проукраїнську позицію. Були, звісно, і перекрашені, перефарбовані, і це показала окупація, деякі обличчя, яких вважали взірцем, ну, стали колаборантами. Зараз є такі, що поховалися. А ми знаємо на прикладі Херсону і Харківської області, що Росія, Росія не назавжди, і що вони теж слабшають. І я це помічаю на фронті, це помітно, знаєте, як? По артилерії. Якщо е, десь до літа минулого року артилерія у них була е, ну, шаленою перевагою, ми потерпали від неї дуже сильно, то десь з грудня двадцять другого року наша артилерія е, має над ними перевагу. Нам би ще літаків. Лютий минулого року, двадцять другого, це така була для мене самого несподіванка, бо я пішов двадцять четвертого — двадцять п'ятого лютого просто дізнатися, як там справи. Пішов в, в нашу районну адміністрацію, а там вже роздавали автомати. Ну, <laughs> я взяв один. І так склалося, що наші хлопці-розвідники займалися евакуацією, а я готував списки, ну, такою, якщо можна казати, брудною справою займався. Сидів і складав маршрути, вулиці, райони, карти малювали. Нічого ж тоді не було, все робили на принтері, який я встиг вивезти з дому. На обум трошки почали займатися евакуацією, бо люди розгубилися, інформації не було, зв'язку не було, а галас стояв Такий, що ну, без сльоз не можна було на це дивитися. По-перше, батальйон же складений з місцевих. Це ж батальйон Волноваха, сто п'ятий ТрО. І тому у нас в команді були хлопці місцеві з місцевих сел, вони знали трошки Волноваху і ще взяли, знаєте, таких відважних, ну, гранатометників, атошників, які вже мали якийсь досвід, і всі, знаєте, на такому куражі, на мандражі, на звичайних легковиках залітали в Волноваху, їхали по адресах, кликали людей, набивали там повну торбу мікроавтобус, і колона за ними виїжджала з Волновахи, вилітала, я б сказав, вилітала тоді. Одного разу і я поїхав, забрав свою сім'ю, і ось так, ось так ми робили евакуацію. Когось ми змогли витягнути, дехто, дехто залишився там. Якраз там, де була проукраїнська позиція, легко, стрімко кидали все і виїжджали. А дехто чекав, і особливо якщо було скупчення, і ось такі люди там робили такі настрої, що не треба довіряти українській армії, що там начебто розстрілюють, начебто там беруть і кидають, і щось там, якісь жахи розповідали. От. І тому по-різному було. Де, деякі благали, щоб їх вивезли, а деякі вперто не хотіли виїжджати. Як тільки я розписався за автомат, то вже зворотнього ходу вже не було. Ну, можна було вийти з адміністрації, взяти автомат, то піти додому, враховуючи, що батальйон доволі терміново виїхав тоді вночі двадцять п'ятого, то, мабуть, я міг таке зробити. Ну, звісно, потім, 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 потім спішно біля Новосілки великої ми стали. Там на дислокацію, трохи на навчання. Ну і почали складати списки, хто чим має займатися. Я за фахом та медик, але, по-перше, займався трошки не своєю справою. Формально був записаний електриком, стрільцем, ну, а по факту був зв'язківцем, діловодом, я не знаю, менеджером, <laughs> ким тільки не був, бо хлопці, знаєте, тримають автомат, я та не військовий, і тому допомагав як міг. Потім, потім трошки з часом я перейшов в медпункт, займалися евакуацією вже наших бійців, а потім перейшов бойовим медиком в бойову роту. І до цього часу я є бойовий медик в сто п'ятому батальйоні Волноваського ТрО. І коли кажуть там, що донецькі не воюють, та прийдіть та подивіться. Саме перша втрата – це е, поранило мого командира взводу. Він тоді командував взводом розвідки. І сталося це несподівано. Ми все думали, що буде все на позитиві, що ми там всіх переможемо. А оказалося, що расисти теж вміють робити засідки. І коли тридцять чи сорок людей зі зброєю заховалися і чекали на нашу розвідку, то поранили спочатку мого командира, потім це був квітень, це вже березень, квітень двадцять другого року, вони планували там наступ доволі великий, і наш батальйон втримував позиції проти танків, проти бронетехніки. І важко сталося, багато тоді хлопців пропали безвісті, і досі, досі ці рубежі ще не взяті, тому ми не знаємо про їх долю. Хто вбитий, хто де, декого взяли, взяли в полон, ну а дехто там залишився. Це був шістнадцяте-сімнадцяте квітня двадцять другого року. Тобто хлопці ще трохи навіть не зрозуміли, що вони в такій серйозній війні. Бо, знаєш, коли ти маєш автомат, але ворога ще жодного там не поранив та не вбив, то ти думаєш, а що я тут роблю? А потім, коли ти вже на передовій, на нулі, ти розумієш, що там теж люди, і вони хочуть жити, і вони не хочуть бути враженими твоєю кулею, ти розумієш, що їх ну, не завжди можна дістати. Найбільш важко морально було біля кордону, бо там вважалася така тиха ділянка, а е, рашистські диверсанти, вони там як вдома, вони знають всі стежки і підкралися до хлопців, і ми понесли втрати. Це кордон між, ну, на, це Харківська область, і там, там важко. І я зараз спілкуюся з іншими побратимами в інших бригадах, і вони також відмічають, що на кордоні е, можна раптово понести втрати, і вони дуже важкі морально. Бо коли ти е, ну, перестрілюєшся з, з противником, там можна зрозуміти, вони в тебе стріляють, ти в них стріляєш. А коли ти їдеш е, начебто в тихій місцевості і раптом вибух, ну, до цього звикнути дуже важко. Справа в тому, що ТрО е, набрано е, таких самих людей, як і в інші підрозділи З С У. Таких самих. Бачив я багато бригад різних, і суперових, і таких собі з таких середніх. Там однакові люди, як і в ТрО. І задачі для тероборонівців нарізають такі ж самі, як для піхоти З С У. Такі самі. Є, звісно, якісь там е- підрозділи, яких ставлять на блокпости в тилу, але це не про наш батальйон. Ну, в Донець, я, наскільки мені відомо, донецькі батальйони майже е, ніде не стояли на блокпостах. Це доручають нацгвардійцям, я бачив, там, поліції. А тероборонівців майже не бачив в Донецькій області на блокпостах. Я завжди казав командуванню про те, що якщо медик нічого не робить, то це от, от супер. Тобто у вас все гаразд, у вас немає ніяких надзвичайних подій, у вас немає трьохсотих, у вас немає двохсотих. Займаюся усім. І спостерігаю, і стріляю, і лікую, і евакуюю. Все приходиться робити. І як казав мій колишній командир Макарій, ви повинні вміти все. Ви повинні вміти зупинити танк без протитанкових засобів. Можна всьому навчитися, головне не дрейфить. Хлопці наші, ті, які е, з перших днів, з двадцять четвертого лютого або пізніше прийшли, вони швидко навчилися і нічим не поступаються тим, хто вже має якийсь досвід за плечима. Ви повинні знати, що ворогу теж дуже несладко. Але він нам не залишив вибору. І мотивація тут одна. Ти або живеш в цій країні, або е, збирай манатки, чемодан, вокзал, а там вже обирай собі е, напрям, страну, країну. Це, е, ну, це не твоя війна, це не твоя країна. Ворог себе по-різному поводить, інколи тихенько, інколи нахабно. Залежить від зміни. І, мабуть, там хлопці щось дивляться на кшталт, е, як там Соловйова, там Симонян, от ету цю бурду російську. Вони думають, зараз ми цим хохлам вріжемо. Ну, починають там е, стріляти з кулеметів, е, з гранатометів, але вони не влучають. А ми їх бачимо, і коли, ну, наприклад, у них зміна, проводжаємо, вітаємо. У нас теж кулемет є. І вони інколи починають бігати. Радіоперехвати останній час такі від них трошки спантеличені, бо вони вже навоювалися насправді. Насправді вони вже навоювалися. І у них теж коротка лава запасних. Але у нас немає вибору. І тому, ну, поки ми не дійдемо до наших кордонів, ми не зупинимося. І нехай не мріють. Міг би я списатися і не йти ні на яку війну, і повістку мені б не не вручили би. Але я ж кажу, от е, ти інколи робиш такі речі, які тобі не залишають варіантів. В Волновасі мені залишатися не можна було, бо на другий би день після окупації до мене прийшли би і сказали, а, ти займався тут е, проукраїнською діяльністю, пішли на підвал. І з підвалу, ну, навряд чи б я вийшов. Тому прийшлось е, вступати в лави територіальної оборони, щоб чинити спротив. Але, але так сталося, ну, я ж думав, буду в Волновасі, днем повоював, вночі прийшов, поспав, місцевість знаю, місцевих знаю, зараз колаборантів прижмом. Е, ну, бачите, е, вони ж думали захопити набагато більше, і стільки живої сили і техніки кинули на наш напрям, що, ну, від центральної вулиці нічого не залишилося. А нам, так як ми були легко озброєні, прийшлось відходити. Але відійшли недалеко. Ми ж в Волноваському районі так і залишилися. І де, десь півроку ми стояли біля населених пунктів Волноваського району. Я сподівався, що я повернуся і займуся вже своєю професійною діяльністю, продовжу лікувати. І моя жінка, дружина, моя кохана не буде дуже ображатися за те, що я займаюся незрозумілими речами, з якимось автоматом, зброєю і іншими жахами звичайної жінки. Спочатку було обурення, дике обурення, бо вона знає, що у мене здоров'я трохи не таке, щоб воювати. А потім гордість, тому що закінчиться все це. І у всіх чоловіків запитають, а де ти був? Ну ось і все. Якщо б в Волновасі свого часу активних людей було би, ну, хоча б в десять разів більше, то не факт, що росіяни б зараз були в Волновасі. Не факт. Тому що мотивовані люди е, здатні на дуже великі речі. Люди, які жили в Волновасі, вони трохи е, були вражені моїм нахабством. В маленьких містах і селах дуже мало людей, які зможуть в очі якомусь місцевому царьку у владі е, запитати, що він робить. Бо це е, може мати наслідки.
А ніхто не хоче дражнити лева. І тому, коли я починав якісь зміни робити, неузгоджені з владою, у людей спочатку було, було здивування, потім очікування. І мене зустрічали на вулицях і казали: ми за вами наблюдаємо. Я жартував і кажу, я сам за собой наблюдаю, потому что мне интересно, чем закончится этот эксперимент. Но, к сожалению, рашисты нам не дали закончить эксперимент. Експеримент з суспільством починався з декомунізації, потім це була спроба зробити прозорішою владу через систему петицій електронних. Ще була спроба вплинути на архітектурний облік міста, бо деякі, знаєте, ідеї влади, вони виглядали, ну, трохи дивакуватими і безглуздими. З одного боку ми там щось прикрашали, стригли і чесали, а з іншого брали і встромляли такого болта прямо на в'їзді на стелі Волновасі. Я розумію, що це гроші, ці рекламні щити, але це такий був плювок в очі. Я не розумів взагалі, як з одного боку ми встановлювали лавочки, ну я маю в виду влада, лавочки, там якісь пісочниці, ігрові майданчики, а з іншого брали і в таку похабщину робили. І я хотів, щоб вони просто дослухалися до людей, щоб думали, думали, що вони роблять. Що, наприклад, ті каштани на центральній вулиці, які були прикрасою, особливо в травні, ну не можна їх спилювати. Не можна, це екологія, це вигляд міста. Люди, які потім я з ними зустрічався, вони кажуть, ми проїжджали мимо Волновахи, вона така малесенька, вона така гарнесенька, вона така, ну, така акуратна, місто нам подобається. І брати отак от спотворювати, ну, це no comments. Я сподіваюся, що ми повернемося і зробимо все, як треба. І, мабуть, нам не треба вже чекати добровольців на фронті, нам треба більше пожежників і оснащення для пожежників. Пожежна машина, вода, форма, зарплатня, соціальний статус, У Б Д колись ми ж отримуємо, так? Бо це, ну, такі, знаєте, речі, це повага. І коли два роки хлопці на війні, а вони ще не отримали У Б Д, ну це, це плювок, чи я не знаю, ну, про це теж треба казати. Тому нічого людей не змінить, але вони повинні думати і кожен день про те, як їм змінитися. Якщо вони хочуть жити краще, якщо вони хочуть жити безпечніше, то треба вкладатися в цю безпеку. Тому треба впливати на владу, влада буде з свого боку кошти розподіляти так, щоб у нас пожежі затухали. Маленький відступ, колись Три роки тому я встав на лижі вперше в своєму житті. І інструктор каже, нахиляйся в інший бік. Кажу, не можу. Він, як не можу? Я кажу, я двадцять років пропрацював в інший бік, нахиляюся. І в ту сторону вже не можу. Ну, ось півтора роки у мене вже немає такої шкідливої роботи. Тому подивимося, може я залишуся в Збройних силах України і буду впливати вже на структуру самих Збройних сил. Бо я ж кажу, нам потрібна більш професійна, більш оснащена, більш комунікуюча армія. Бо всі хвороби, які є в армії, вони перейшли з суспільства. Там же ж люди приходять звичайні, і вони з собою несуть всі ті самі хвороби, які були в суспільстві. А у нас це перша хвороба у влади, наприклад, це комунікація з суспільством. Вона досі її провалює. Те ж саме происходить в армії. І там, де є комунікація, там перемога. Там, де комунікації не, немає, там, там зрада і поразка. Ну, якщо чесно, то я б на війну б не пішов, але нам вибору не залишили. Тому, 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 хто не хто, як не ми. Але, але щось треба робити, бо хлопці-добровольці, вони трошки вже ну, не закінчуються. Ну, їх становиться все менш, менш вода, вони мотивовані, але потрібно шукати вже заміну. Бо процес затягується і затягується він вже, по моїм прогнозам, ще на пару років. Хотілося б, щоб Крим був наш. І не тому, що там потрібно на курорти їздити чи до моря, просто щоб восстановити справедливість. Ну, росіяни ж там намагалися щось історичне, якусь справедливість відновити. Ну, зробили вони це паскудним шляхом, і треба їх покарати.